А ми переходимо до метафізичної сутності грошей. Вже другу зустріч поспіль ми розкриваємо гроші у доцільних рядах, тобто з точки зору цілепокладання і реалізації цілей обміну саме у вигляді знаряддя. Гроші як знаряддя слугують процесу обміну, вони уособлюють обмін в його динаміці, тому гроші як антропологічний феномен пов'язані з розвитком практичного духу, з тим, як людина реалізує себе у світі. А метафізика – це те, що долає емпіричні обставини, будь-яку практичну зацікавленість. І тому виникає питання, до чого тут метафізичний вимір грошей, метафізична сутність грошей. Отже, метафізичність грошей полягає в наступному. По-перше, гроші не лише приймають участь в обміні, але ще намагаються подолати конкретні умови досвіду обміну, вийти за його межі. По-друге, гроші змістовно не мають жодних стосунків до окремої або відповідної цілі, досягненню якої вони нам сприймають. По-третє, гроші відчужені від будь-якої власної визначеності, переймати в себе вповні протилежно прямуючі нитки внутрішнього та зовнішнього життя. І нарешті, по-четверте, гроші намагаються долати будь-яку визначеність власного змісту. Тому у певному сенсі гроші є чистою беззмістовністю або чистою порожнечею. Ось ми бачимо позначені чотири аспекти, але вони викликають питання, чи дійсно тут йдеться про метафізику. Якщо, скажімо, ми візьмемо метафізику в її класичному оформленні, як загальна метафізика, яка займається проблематикою буття, сущого, існування, а також візьмемо спеціальну метафізику, яка займається проблематикою Бога, раціональна теологія, проблематикою душі, раціональна психологія, і нарешті проблематикою світу, раціональна космологія, то, мабуть, відповідь буде негативною.
Але, з іншого боку, гроші є антропологічним феноменом. Тому тут може йтись про метафізичну проблематику саме у горизонті людського існування. Ми розглядаємо гроші у горизонті релятивістської картини світу, такої картини, де все перебуває у взаємозв'язку, де абсолютні величини розглядаються лише у горизонті відносних величин, де немає нічого об'єктивного самого по собі, но лише у контексті співвідношення з суб'єктом. Тобто це світ, який має яскраво виражений антропний характер, і він більше відповідає інтуїції Протагора про людину як певну міру буття. У свій час Мартін Гайдегер казав, що в сучасному світі метафізика можлива як трансцендентальна антропологія, де постулюється певна первинність людини з її трансцендентальним виміром. А що складає трансцендентальний вимір людини? Це певна сукупність трансценденталій або визначеностей нашого існування. Розглянемо тут більш детально. Першою такою трансценденталією можна позначити як свобода. Свобода з часів Канта є тим, що знаходиться поза межами цього світу. У цьому сенсі свобода трансцендентна. І саме через те свобода пов'язана з метафізичною проблематикою. У той же час свобода визначає умови нашого існування, саме як людини, яка може розпоряджуватись певним чином власними умовами існування, покладати на себе певні обов'язки, визначати їх. І у цьому сенсі свобода є трансцендентальністю, а звідси трансценденталією. Гроші можуть забезпечити певним чином людині матеріальну свободу, економічну свободу, соціальну свободу. А якщо ми пригадаємо взаємозв'язок доцільних та каузальних рядів, то матеріальна, економічна, соціальна свободи спрямовані до психологічної, моральної, особистісної свободи і нарешті свободи як такої у якості цілі. Хоча, безумовно, гроші не підмінюють собою свободу, це засіб. По-друге, Друга трансценденталія – спільне або загальне благо. Саме трансцендентальна антропологія демонструє, що людина не існує сама по собі. Буття людини – це завжди буття з іншими. І буття з іншими вимагає у якості трансцендентальної умови співіснування загального або спільного блага у якості певного ідеалу. Гроші через власну індиферентність, імперсональність, беззмістовність, оскільки долають інтереси якоїсь окремої групи, можуть забезпечувати певним чином умови шляху до спільності, до загальності. Третя трансценденталія – це дбання як засіб існування людини у світі. Через дбання світ перестає бути відчуженим. Дбайливе відношення до оточуючого середовища – це перехід від відносин я-воно до відносин я-ти, від суб'єкт-об'єктних відносин до інтерсуб'єктивних відносин. І це відношення не лише однієї людини до іншої, це відношення людини до світу. Як продемонстрував Зіммель, доцільна діяльність людини відрізняється від механістичної та божественної саме через наявність засобу, тому гроші через власне тяжіння до ідеальності можуть виступати інструментом дбайливого відношення до оточуючого середовища. І ще одна трансценденталія – цілісність. Цілісність як те, що поєднує єдність, монізм та множинність, плюралізм. І плюс до цього як те, що як мінімум етимологічно пов'язано з цілями, а через те визначає телеологічність людського існування. Ми бачили, який гроші мають певний психологічний ефект, скажімо, надлишку грошового володіння. Це певним чином сприяє поширенню існування людини, його певним чином визначенню, але у той же час було б і наївно, і некоректно стверджувати, що позначена цілісність набувається людиною лише через гроші. Однак у той же час, у тому числі і через гроші, людина стає здатною покращувати світ, робити його більш вдосконалим.